Привіт! Ви на каналі DarwinLand. Як і обіцяли, повертаємось до вас зі свіженьким відео. Це відео продовження попереднього, в якому ми говорили на тему, з чого почати, якщо хочеш в ай ті. Якщо ви ще до цього часу не подивились відео, швиденько переходьте сюди. Ну а тепер давайте говорити саме про вибір напрямку ай ті. Але перед цим обов'язково підпишіться на наш канал, де ми дуже стараємось ділитись з вами класною та актуальною ай ті-інформацією. І так, виділяють такі спеціальності в ай ті-сфері. Веб-дизайн. Сюди входять професії графічний дизайнер, три де-дизайнер та дизайнер інтерфейсів. Це, безперечно, творча сфера. Це все, що стосується візуального оформлення сайтів, платформ, сторінок та додатків. Наступний напрям – розробка. Тут ви можете обирати з таких професій, як тестувальник ігор чи нових додатків. До речі, професія ну дуже цікава. Може здатися, що тестувальники цілодобово грають в ігри і за це отримують кругленькі суми. Наступна професія – верстальник або фронтенд-розробник. Це розробка веб-додатків. Далі розробник ігор. Уявіть, як круто створити власну гру зі своїми героями. Далі програміст, розробник мобільних додатків. Можна сказати, що це все пов'язано з написанням коду. Існують різні мови програмування – пі ейч пі, Python, JavaScript, C плюс плюс, C Sharp. Це також дуже затребувані мови програмування. Цими мовами можуть розроблятись сайти, ігри, софт тощо. Наступний напрям – це підтримка та адміністрування. Він включає такі професії – системний адміністратор та мережевий адміністратор. Це саме ті супергерої, які рятують, якщо сайт висне або ліг спати, особливо коли замовляєш піцу. В ай ті можна включити і напрям маркетинг. Звичайно, ай ті там небагато, але ці два напрямки тісно пов'язані. Сюди включають такі професії: ес ем ем-спеціаліст, сео-спеціаліст, піар-менеджер. Це все, що пов'язано з рекламою та просуванням через соціальні мережі та медіа. І наступний напрямок – кібербезпека. Ця спеціальність не така поширена в Україні, а от в США це топчик. Всі згадали антивірусник на старенькому комп'ютері і золоте правило – перевір на антивірус. Далі сфера Big Data – великі дані, наприклад, нейромережі та штучний інтелект. Тут все пов'язано з роботами та розумними будинками. До речі, напишіть в коментарях, як гадаєте, чи є можливим спільне співіснування людей та роботів? Ну що, друзі, тепер ви ще більше дізналися про сфері ай ті та який напрямок можна обрати. Сподіваюся, що відео було корисним та пізнавальним для вас. Діліться в коментарях, на яку тему хотіли б отримати наступне відео. А також ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!